Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала, вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками вінуком гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А Наступного дня. Та ж сама історія стоїть сніговичок і знов без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечку позирає. Аж тут глядь підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз раз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже На, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика, а наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала.